Окупанти завдали 420 ударів по Запорізькій області за добу. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська армія завдала авіаударів, обстрілювала з артилерії та реактивних систем залпового вогню та атакувала безпілотниками. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла.
Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю я вас.
Пане Іване, як, зокрема, минула остання доба, як зустріли цей тиждень жителі Запорізького регіону і яка динаміка обстрілів населених пунктів області за весь останній тиждень?
Ми бачимо, що динаміка обстрілів збільшується, кількість обстрілів за добу стає більша і майже на 50 щотижня. Минулу добу ми бачимо, що приблизно 3,5 тисячі обстрілів було за весь тиждень. І, наприклад, за вчора це було 420 обстрілів на добу. Раніше рідко коли було більш ніж 300. Також остання доба була одна з найдовших в частині повітряних тривог для мешканців міста Запоріжжя, Запорізької області. Вчора сумарно вони лунали 9 годин. Це 11 повітряних тривог, які чули і відчували на собі мешканці Запорізької області. Тож ми бачимо, що ворог активізував свої дії, більш тероризує наших мешканців, і ми це бачимо по багатьом напрямкам. Тож сьогодні такий терор посилюється, але мешканці Запорізької області продовжують забезпечувати, наскільки це можна сказати, безпеку для себе, своїх рідних та близьких, та продовжують жити на території Запорізької області.
Іване, а поточніть, будь ласка, з приводу, сумарно ви сказали, антирекорд був по тривалості тривог у вашому регіоні. До слова, на Харківщині зараз пролунала повітряна тривога, тому закликаємо всіх подбати про власну безпеку. А чим саме тероризують росіяни? Чим викликана була така довжина на вашу тривалість тривог?
Активність ворожої авіації, загрози використання балістичних ракет по території Запорізької області. Так, дійсно, це один з антирекордів, 9,5 годин сумарно. Якщо ми подивимось на в цілому ситуацію з обстрілами, то з 420 обстрілів, які ворог завдав по території Запорізької області за вчорашній день, це здебільшого 60-65% це саме артилерія, на другому місці є FPV-дрони. Тож саме цим ворог тероризує здебільшого наші населені пункти. Але зазвичай, не зазвичай, а як завжди, ми дякуємо нашим військовим і продовжуємо їм допомагати, тому що єдиний шлях відійти від цього терору, здихатись його, це звільнити територію Запорізької області, звільнити територію нашої держави. Іншого шляху просто не існує, тому що ворог всіляко буде продовжувати нас тероризувати.
Така щільність обстрілів ворожих, як воно впливає на настрої місцевих? Чи виїжджає населення з обласного центру?
Я не можу сказати, що населення виїжджає. На території Запорізької області, як і раніше, зареєстровано приблизно 230 тисяч переселенців, які приїхали до Запорізької області. Здебільшого це мешканці тимчасово окупованої частини Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В цілому на території Запорізької області сьогодні проживає близько мільйона людей, основна частина яких проживає на території обласного центру Запоріжжя. Звісно, після масованих ракетних обстрілів наші мешканці більш стурбовані і якась частина виїжджає для того, щоб перечекати всі відновлювальні роботи і відновлення логістики на території Запорізької області, але говорити про масовий від'їзд мешканців з території Запорізької області точно не слід. Можна порівняти статистику. За минулий тиждень лише 10 людей погодились евакуюватись з прифронтових територій, таких як Гуляйполе, таких як Оріхів, таких як Степногірськ. Ми розуміємо, що там що 10 хвилин лунають вибухи і лише 10 людей погодилось виїхати. Дякуємо нашим поліцейським за те, що евакуюють людей, які погоджуються. Здебільшого це маломобільні та літні люди, хто погоджується виїжджати з таких територій.
А що з водо- та енергозабезпеченням в вашому регіоні, особливо в прифронтових районах?
Якщо ми беремо прифронтові території, то 50 населених пунктів вже майже 2 роки знаходяться без електрики, а отже без централізованого водопостачання. Зазвичай це підвоз води, який здійснюється також нашими комунальними службами. Відновити електрику, на жаль, сьогодні немає можливості, тому що як тільки розпочинаються відновлювальні роботи, то ворог одразу атакує і знищує все те, що побудовано нашими енергетиками, які під обстрілами готові відновлювати цю роботу. Буквально декілька тижнів тому під загрозою опинитись без електрики було місто Степногірськ, але я дякую нашим енергетикам за те, що відновили електропостачання, і сьогодні електрика постачається. Що стосується всієї іншої частини Запорізької області, то, звичайно, як і вся держава, сьогодні ми живемо з графіками відключення, з графіками заощадження, економії. Тому ми звертаємося до наших мешканців постійно ощадливо відноситись до використання електроенергії. Звичайно, це не стосується критичної інфраструктури. Сьогодні водопостачання цілодобово є на території Запорізької області, і <clears throat> сьогодні всі комунальні служби працюють в звичному режимі. Вся критична інфраструктура продовжує працювати абсолютно в звичному режимі.
Якщо згадати минулий рік і масштаби фортифікаційних укріплень окупантів на території Запорізької області, то наскільки росіяни могли ще більше окопатися і набудувати за рік?
На жаль, вони продовжують будувати як безпосередній близькості до лінії фронту. Одну з останніх їх ліній фортифікаційних ми побачили впритул до населеного пункту Роботіна, який вони намагаються будувати, а також вони будують на відстані 30-50 кілометрів від лінії фронту. Тож досить щільна побудова фортифікації у ворога наразі відбувається. Також один із епіцентрів таких будівництва фортифікацій відбувається на перетині Запорізької та Донецької області. Саме цей такий периметр вони намагаються також загородити. І, звичайно, ми можемо брати, що така найінтенсивніше будівництво фортифікацій – це трикутник навколо Роботіно, починаючи від Гуляйполя, закінчуючи між Комишувахою та Оріховом. Це також такий трикутник, де ворог максимально інтенсивно намагається побудувати свої фортифікаційні споруди. Но точно можу сказати, що їм це наразі зовсім нелегко робиться, тому що наші героїчні військові всіляко псують їхні плани і всіляко заважають їм будувати те, що вони бажали побудувати. Тож це і є пріоритетна задача – зупинити будівництво ворожої фортифікації для того, щоб потім було легше рухатись вперед нашим героїчним військовим.
Дякуємо вам за розмову. Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, був з нами в ефірі.